Новини війни і насамперед про нічний масований обстріл окупантами по території України. Найстрашніших наслідків атаки знову зазнав Харків. Ворог випустив по місту щонайменше 5 ракет. А по житловій п'ятиповерхівці російські терористи стріляли двічі. Рятувальники вже кілька годин поспіль шукають під завалами людей. На цю годину відомо про 4 загиблих. Ще 25 людей отримали поранення. Серед них двоє дітей – 11 та 12 років.
Був спочатку як мінімум один удар, потім через невеликий проміжок часу, це буквально хвилини, були вже інший удар. Тому я думаю, що першим прицілювались, скоріш за все, коригувалися, а вже потім наносили удар. Виходячи з того, що це виключно житловий масив, то спальний причому, скоріш за все, удар знову ж таки, як по епіцентру було навмисно завдано, для того, щоб завдати якнайбільше шкоди. Крім того, тут досить недалеко, в цьому ж районі, виключно цивільний об'єкт, швейний цех, загинув охоронник.
Також цієї ночі ворог атакував і Київ. По столиці рашисти випустили 4 шахеди та одну ракету «Іскандер». Нашим силам ППО вдалося знищити усі цілі, проте через падіння уламків почалася пожежа на приватній станції техобслуговування та автомийці. Вогонь пошкодив 6 автомобілів та склад. До ситуації на фронті. Сили оборони спільно з СБУ знищили в Криму логістику, яка забезпечила військову життєдіяльність окупантів. Свою операцію наші воїни втілювали кілька днів поспіль. Спершу вони уразили 2 пороми, потім вдарили дронами по електропідстанції, яка живила півострів та порти. А вже цієї ночі Служба безпеки спільно з військовими атакували перевалочну нафтобазу в морському порті «Кавказ». Окрім цього, сьогодні зранку стало відомо, що українські дрони долетіли аж до Татарстану, подолавши аж 1200 кілометрів. За попередніми даними, наші безпілотники могли уразити завод «Казань-Оргсинтез».
Беспилотник летит в сторону Оргсинтеза. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. Смотри, уже летит.
І наостанок міжнародні новини. Американці таки дали дозвіл завдавати ударів по Росії своєю зброєю. Щоправда, обмежено. Цю інформацію сьогодні підтвердив прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров. Використовувати її можна в прикордонні у Харківській області. Окрім цього, Німеччина також надала дозвіл на застосування своєї зброї по території ворога. Але ж за такими самими умовами, як це зробили США.